Привіт, дітвора! Рада вас всіх вітати на занятті з логіко-математичного розвитку. А скажіть мені, будь ласка, а який у вас сьогодні настрій? Веселий, добрий, чудовий, гарний. А ви знаєте, який у мене? А у мене сьогодні ось такий сонячний. Так, хтось сказав, що веселковий настрій. Добре, а ви знаєте, що навколо нас дуже багато предметів оточує, і вони всі за своєю формою нагадують нам геометричні фігури. Так і сонечко, скажіть мені, будь ласка, яку геометричну фігуру воно вам нагадує? Так, коло. Все вірно. А назвіть мені предмети, які зараз десь поруч вас, які нагадують за своєю формою коло. Чашка, тарілка, попіт. Так, іграшка, бачу. Добре, а ось у мене інша картинка. Погляньте, це солодке печиво. За формою воно яку геометричну фігуру вам нагадує? Так, квадрат. Квадрат. А що є у вас поруч чи навколо квадратної форми? Табуретка, коробка. Так, бачу, книжка, іграшка. Так, добре. А ось ще одна картинка. Це частина тортика. Скажіть, яку геометричну фігуру нагадує? Так, трикутник. Щось є у вас трикутної форми? Не дуже. Пірамідку бачу. Так, ще що? Попіт, так, теж знайшла трикутної форми. Так, добре. Бачу, що дуже-дуже мало предметів трикутної форми. Так. А ось це коробка. Коробка яку форму має? Так, прямокутну, вірно. Ану, назвіть чи покажіть мені предмети прямокутної форми. Так, книга, альбом, кольоровий папір, знову коробка, знову бачу попіт. Скільки багато всього різного. А, даже планшет показала. <laughs> Дякую тобі. Так, і ось ще люстерко. Так, за формою нагадую, яку геометричну фігуру? Так, вірно. Овал. А скажіть, що у вас є овального? Так, дуже складно. Ага, теж люстерко знайшли.
Майже нічого немає. І знову бачу попіт. Ось така у нас іграшка, в якій дуже багато різних форм. І трикутна, і колоподібна, і квадратна, і навіть прямокутна. Так, це у нас з вами була невеличка геометрична розминка. А зараз ми перейдемо з вами до іншої справи. Погляньте, що ви перед собою бачите? Так, ви бачите геометричні фігури. Погляньте, це смужки, логічні смужки. І скажіть, і назвіть, що ви бачите на верхній смужці? Одним словом, кола. А в них є щось спільного? Ні, вони різні. Чим відрізняються ці кола? Молодці! Вони відрізняються кольором і ще чим? Розміром. Так, коло велике і ще воно яке? Фіолетове. Так, а всі інші блакитні. Так, молодці. Інша смужка. Що тут зайве? Чи чим вони відрізняються? Так, вірно, трикутник. Він який? Він зелений, значить, ці фігури відрізняються кольором, ще з чим? Формою ви зразу спочатку сказали, що це трикутник, а всі інші – це квадрати. А ще чим? Молодці! Розміром. Трикутник великий, а квадрати всі за розміром однакові. Три ознаки: форма, розмір, колір. Молодці. А в цій смужці? В цій смужці так зразу сказали, що відрізняється і зайве коло. Так. А все інше, чим вони подібні? Лише кольором. Молодці. Колір у всіх фігур однаковий, а форма різна. Це у нас що? Овали, а це коло. Добре. Переходимо до наступної. До наступної. Це вже складніші смужки. Погляньте, що ж тут незвичного, що тут зайвим може бути? Зразу сказали трикутник. Чому? У мене два трикутника.
Так, червоний трикутник, бо всі інші фігури мають один колір. Вірно. А ще що може бути зайвим? Ану, уважно подивіться. Так, коло, але у мене два кола. Який з них зайвий? Коло зайве, так, велике. Тобто тут у нас або за кольором зайвий у нас трикутник, або за розміром зайве коло. Вірно, молодці. Інша смужка. В іншій смужці у нас ось такі фігури. Скажіть, що тут зайве? Яка фігура? Трикутник. Чому? Їх два. Чому? Бо синього кольору, а всі інші фігури які? Червоного кольору. Так, а ще яка фігура може бути зайвою? Молодці, коло. Коло. Тому що воно у нас яке? Кругле, а всі інші фігури мають що? Кути. Так, але тут ще є ще відмінність. Яка фігура може бути зайвою? Так, вірно, квадрат. Бо він, ви сказали, що він один, а ще він має чотири кути, а трикутники хоч і мають кути, але по скільки? По три кути. Вірно, молодці. І остання наша смужка. Що може бути тут зайвим? В чому відмінність цих фігур? Зайве зразу сказали коло, жовте, тому зразу вказала на жовте коло, вірно. А ще що може бути зайвим? Так, квадрат. А чому? Тому що все вірно, він один єдиний, який має кути, а всі інші три фігури кутів не мають. Ось така у нас була ще дуже цікава з вами гра з геометричними фігурами. Я зараз їх познімаю, а вам скажу, а ви знаєте, що геометричні фігури можна перетворювати на будь-що, на що завгодно. Як ви гадаєте, на що можна перетворити геометричні фігури? Ось, наприклад, на що можна перетворити коло? Так, на сонечко, на ще. Так, сонечко, комаху. Так, ви мені підказали, що можна перетворити. А ще на що? На квіточку, так. А ви знаєте, на що я перетворю своє коло? Я візьму лише геометричні фігури. І погляньте, і поставлю ось так. Яку геометричну фігуру я поставила?
Овал, так. На щось перетворилось? Не впізнаєте. А якщо ось так? Я вже почула відповідь. На обличчя. Вірно, це ротик, це носик. А тепер погляньте, я додаю ще ось такі геометричні фігури, які називаються як? Трикутники. І у мене вийшло ось таке обличчя. Так. А ви знаєте, що за допомогою цих різних геометричних фігур можна робити різні обличчя? Лише додавати геометричні фігури. І погляньте, різні прирізні геометричні фігури, і зразу у нас виходять різні обличчя з різними емоціями. Бачите, скільки їх? Погляньте, у мене ще є ось така геометрична фігура. Назвіть її. Так, овал. Якщо я до нього додам ось такий овал, додам ще коло і ось такий прямокутник. Погляньте, в мене теж знову вийшло обличчя. І зовсім виглядає воно по-іншому. Ці всі у нас на якій геометричній фігурі? Коло, а це на овалі. Вірно. Даю вам зразу завдання. У мене є ще один овал. І я хочу попросити вас зробити обличчя будь-яке вам до вподоби з різних геометричних фігур. Неважливо ні розмір, ні колір. Обличчя веселе та сумне можна зробити на колі, можна зробити на овалі, можна овал ось так розташувати, а можна і ось так. Все за вашою фантазією. Домовились? Молодці, що ви дуже в мене такі уважні і все виконуєте. Всі завдання, які я вам задаю. А ви знаєте, що зараз ми з вами будемо робити? Ні? Не здогадалися? А я вам зараз підкажу. А яке домашнє завдання я вам задавала? Так, ви повинні були що зробити? Переглянути всі свої книжки, казки та що? Порахувати казкових героїв і назвати казку. Все вірно. Ви знаєте, я теж таку роботу зробила і хочу з вами нею поділитися.
Але я не буду зараз показувати книжку, як ви. Я бачила, і малюнки ваші бачила. Жили у бабусі два веселих гуся. Такий малюнок мені дуже сподобався. Він був один єдиний. Була казка про сонечко, де було одне єдине сонечко. Була казка про Умку, а ще була казка про Марійку та трьох ведмедів. Так, і у мене є казка. Але спробуйте її відгадати. Погляньте, хто це? Так, дівчинка. А це хто? Ведмідь. А назвіть мені цю казку. Ні, це не Марійка та три ведмедя. Скільки всього ведмедів? Один. Таку сказку знаєте? Так, це казка Марійка та ведмідь. В цій казці всього скільки героїв? Так, лише два герої – Марійка та ведмідь. Ось геометричні наші форми. І склала у малюнку вам казочку, де всього два герої. А якщо я зараз зроблю ось так. Як ви гадаєте, яка зараз у мене сказка? Вірно, Марійка та три ведмедя. Все вірно, але в мене немає такої книжечки. А от ілюстрацію для вас я зробила. Скільки всього героїв? 4 герої цієї казки. Так, добре. А давайте зараз вгадаєте, що це за казка? Будинок. Вгадали? Ні, не вгадали. Це хто? Зайчик. Так. А це хто? Це лисичка. Так. Як ви гадаєте, як називається ця казка? Так, зайчикова хатка. Так, а кого не вистачає? Не вистачає ще декілька героїв. Хто перший гнав? Песик, а потім ведмедик. А хто прогнав лисичку з хатки? Так, прогнав півник. А ще тут у нас є хто? Песик та ведмідь. Але я їх не зробила. Якщо хочете, зробіть ви самі. А спробуйте відгадати ось цю казку. Так, хто це? Хто це? Дід, баба і це? Вірно, молодці, це казочка «Курочка Ряба». Вірно, молодці. А надалі я задаю вам домашнє завдання. В мене є ось така схема.
Хто це? Як ви гадаєте? Вірно, вовк. З якої він казки? В різних казках є вовчик. Але у мене казка «Троє поросят». Поросят у мене немає. Будь ласка, зробіть до казки «Троє поросят» ось так з геометричних форм самих поросят. Так, в мене є ще один герой. Ось він. Це хто? Півник. І живе він в казці Колосок. Півник живе в різних казках. А у мене це колосок, але мишенят немає. Зробіть їх, будь ласка, для мене. І надалі у мене є ось така лисичка. І вона теж живе в знайомій нам казці. Лисичка і журавель. Журавля немає. Зробіть його теж. Домовились? Ось так цікаво у нас з вами виходить, що будь-яку казку можна, не вміючи навіть малювати, за допомогою геометричних ось таких форм просто зробити схематично. І її розповісти та пограти та розказати. Зрозуміли і домашнє завдання, і пригадали казки. Добре, і наостанок я зараз з вами ще пригадаю і зроблю одну роботу. Так, що у нас є? Ви пам'ятаєте, ми з вами працювали і робили різні завдання ось в таких таблицях. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? А що ми в них робили? Так, ми в них розставляли різні геометричні фігури, чи ми що робили з крашенками, писанками та крапанками. Все вірно. Але я хочу трошки пригадати і наостанок нашого сьогоднішнього заняття зробити таку ж саму роботу. Яка фігура? Трикутник. Надалі коло і прямокутник. Пам'ятаєте? Вірно. Можу поставити сюди коло? Можу. Надалі коло. Вірно, молодці, не можу. Не можу. Молодці. Можу. Чому? Тому що у стовпчику і в рядочку не потрібно, щоб фігури повторювались. Надалі прямокутник. Можу поставити? Так. Тут? Ні. Всі поруч.
Тут теж не можу. А ось тут так, все вірно. І залишились лише трикутники. Ну, їм вже залишилось одне єдине місце. Це ми з вами пригадали, і ви мені допомогли це зробити. А вам я задаю роботу. Я ставлю геометричну фігуру. Бачите, я промалювала циліндр, я намалювала геометричну об'ємну фігуру, але зробила її ось такою промальованою площиною. Циліндр, куля та куб. Так само ви мені зробіть такі фігури, ось вони, я їх тут поставлю, але розташовувати не буду. Ви повинні це зробити самі. Не обов'язково такого кольору, але обов'язково, щоб були такі фігури. І інша робота, дві роботи ви виконуєте. Розглядайте уважно, ви заповніть мені таку таблицю і ось таку. Тут різні геометричні фігури, а тут фігури-трикутники різного кольору. Зрозуміли? Ви у мене вже дорослі і можете вже стільки виконувати різних завдань, які вам приносять задоволення. Вам вони подобаються? Так, я так і знала, що вони вам дуже подобаються. А на цьому я буду з вами закінчувати. Кажу вам до побачення і чекаю вас на наступному занятті.